Ти не проти, якщо татко це все зніме, так?
Не проти.
Ну, все. Зараз татко наріже. Нам морозиво з тобою. Та таткові більше, бо татко старший, так? А Тоні трошки менше, бо Тоні маленький, він стільки не може з'їсти, як дорослий. Правильно же ж, Тонічку?
Ага.
Ой, так.
А ти де? Де я маленький? Диви, який я великий вже.
Ти вже дуже великий, Тоні. Ти вже дуже великий. Що ми робимо? Ми робимо клубничку так оп. Оп. А потім морозиво туди, правильно?
А чо?
А?
А чому морозиво туди?
А чо ні?
А я хочу собі спочатку морозиво, а там поливати клубничку.
Сонечко, я вже кинув. Вимочиш собі, добре?
Добре.
Добре, моя зузулька. Моя маленька зузулечка кохана. Я вже даю. Я вже даю. Оба. На. Що кашляєш, а, Кузька? Муа! Татко так скучив за тобою.
Я за тобою.
Що ти кажеш?
Я за тобою.
Син з татом. Це нормально. Так, треба закрити шафу, щоб ніхто не бачив, що у нас тут в шафі робиться, який бардачок, правильно?
Угу.
Що ти з Русланою гарно погрався?
Ну так, так. Упс, тато, повитирай.
Витираю.
І що ж тут?
Витираю, але ти старайся не цей. Не смітити, окей?
До. Умничка. Ех. А я убила.
Ням-ням. Ням-ням.
Я